Всім привіт! Так, сьогодні я вас інформую про те, що і нагадую, скоріше, що 28 вересня 2023 року відбулася вперше з початку повномасштабного вторгнення виставка Handmade Expo. І я на ній була. В мене дуже хотіла потрапити на цю виставку мама, і я склала їй компанію. Справа в тому, що вона прям дуже сумувала за нею, і коли так вийшла новина, що виставка все-таки відбудеться, дуже тому тішилася і дуже тішилася, що має змогу поїхати на виставку. Ми ще навіть коли їхали, то я говорю, я не планую нічого купувати. На що мама мені така сказала, а взагалі, ну, типу, нічого не будеш купувати? Я говорю, ні, я не планую нічого купувати. Але якщо щось побачу, то, звісно ж, куплю. І я вам скажу так, що я перша, ніж мама, навіть зробила покупку. І першою моєю покупочкою була не вишивальна, а ось така, скоріше, в'язальна історія. Ось такі ниточки плюшеві я взяла собі. У мене зараз є плюш іншого кольору, іншого бренду, іншого виробника. От, доволі таки непогані все, але вони торочаться. Нам же сказали, що ось ці ниточки, вони не торочаться, вони дійсно високої якості. І, ну, тому побачимо, перевіримо. Але я думаю, що вони правду сказали. Навіть по них і так вже видно, я їх ще пощупала, потрогала, погладила. Видно навіть так, що вони дійсно якісні. Тому я взяла ось такі, ну, на камеру більш світліші, тому що в мене ще світло відблискує. А вони в житті більш такі яскравіші, такий лимонний приємний колір. От, тому взяла от декілька таких моточків і що це буде, потім, можливо, покажу в наступних відео. Так, поїхали далі. А далі у нас була чарівна країна. Я побачила відшиви. Мені дуже захотілося ось цього дракончика. Я навіть цінники не здирала, так і залишила, як мені їх продали, так я вам і показую. Значить, мені дуже сподобався ось цей дракончик. Люблю чорний колір.
Ось такий мілейший просто мішка з таким дзвіночком, також ялинкова іграшка. Там ще були з цієї серії, там і слоник, і лисенятко, і ще там білий мішка, і ще хтось, здається, або ні. Ну, тобто 4 чи 5 іграшок я точно бачила із цієї серії. Але я вирішила взяти ось такого мішку. Він дійсно дуже милий. От, давайте ось так ось зробимо. Я вам покажу ось ці дві новинки. Я так зрозуміла, що на постійній основі буде ось таке змінене упакування, змінений колір. Вони перейшли, наскільки я розумію, на блакитний, але в тому ж тоні. От, що і попередній. І взяла ось дві такі новинки, і навіть один я хочу зараз відкрити. Куля. Мама про неї говорила, але я не дивилася давно, дуже давно я не заходила на сайт Чарівної країни, тому що я не планувала нічого купувати. У мене ще маса і так роботи, і окремо вишивки багато, які в мене в процесі, так? Але при тому, коли я побачила вживу, я така, і я маю мати ці новинки, ці набори. Сенс їх полягає в тому, що там ідуть ось така, там де воно видно, так, вам де іде дерево, а все інше, така дерев'яна оболочка, скажімо так, а все інше іде дві. Коротше, давайте зараз відкриємо і побачимо. Мені сподобалась ідея, тому я взяла кулю, повітряну кулю, і ось такий шар. На прев'ю він не дуже, але я побачила його відшитим вживу, і він просто неймовірний, тому я пропоную вам його зараз і відкрити. Все, розпакувала повністю. Отже, відповідно, у нас йде схема, це зрозуміло. Ой, там, жовтий і зелений. Ось такий темно-зелений насичений колір. Да, ось він приблизно так і виглядає вживу, як на камері. Ось, значить, і золото. Дуже гарне поєднання, він дійсно неймовірний вживу. Сподіваюся, що такий ефект вау і вийде в мене. І так, це у нас новенька бабінка. До речі, я такої не бачила. Це, так розумію, в нових наборах уже буде.
Ну, бобінка йде, ну, відповідно, ліска, тому що там прозорий пластик, дві голочки, як зазвичай. Так, і йде ниточка. А навіщо нам ниточка? А, все, я зрозуміла. Отже, давайте дивитися. Є у нас дві пластикові заготовки, так, дві пластикові частини. Вони вишиваються бісером і ліскою, монониткою. Так? Далі є ось такий каркасик, <laughs> можна так його назвати, дерев'яний. Значить, коли вишили, притулили раз, притулили два. І... Ух ти! А це, звісно, буде цікаво. Отже, кріпко тримаємо після відшивки. Засипаємо ось ці всі паєточки сюди всерединку. Так, і накриваємо. І тепер ось цією ниточкою зшиваємо по перфорації. Вау! Ось чому мені так сподобались ці дві новинки. Саме через цей нюанс. Незвичний, цікавий, оригінальний. Тому рішення, в принципі, про покупку тих іграшок прийшло дуже швидко, я б сказала, навіть моментально. А вже після ось цих двох новинок, коли їх обрала, я така, ну, гулять так гулять, беремо ще і того дракончика, який мені сподобався, так і ведмедика. Ось такі покупки. Зараз я все це соберу і перейдемо до наступного. А тепер дві покупочки від ВДВ. Ніколи їх раніше не купувала, але передісторія. Ми походили по виставці, і мама каже: я хочу щось купити, ну, якусь фетрову іграшку від ВДВ. І ми підійшли, там стояла така ялиночка невеличка, і вона була з відшитими вже іграшками, фетровими, там різні-різні були. І вона каже, яка тобі подобається, яку мені взяти? Я говорю, ну, можна ось цю сніжинку, там показую, там така біло-блакитна сніжинка, чи якась зірочка, а вони йдуть в наборі по двоє. Ну і поки ми там стояли, вибирали, хтось ще підійшов і каже, візьміть гноміка. Кажу, ой, точно, гноміки, я їх не побачила. Диви, які прикольні, давай візьмемо. Кажу, візьми і іграшку, і гноміка.
На що мама мені така, ну ні, давай візьмемо все-таки одного гноміка тоді і все. Говорять, треба дівчинку взяти до пари, а як це вони будуть окремо одне без одного, вони ж сумуватимуть. Мама така, ні-ні-ні, беремо одного гноміка і все. Потім запитала ціну, а вони, ну, я б сказала, дуже дешеві були. І, ну, як на мене. Але в усіх різні мірки, да, того, що дорого, того, що дешево. Мама почула ціну, каже, давайте й дівчинку. Мама взяла ось два таких набори. От. І нам жіночка, яка там працює, вона подає ці набори і каже, ну все, типу, у нас залишилася ще одна пара, ну, типу, три набори останніх, все, їх більше немає. І я кажу, ні, ну якщо прям закінчується, то давайте ще одну пару. То це ж навіть мама мені купила. Тому у мене вперше фетрові іграшки. Будем, не знаю, як їх буду шити, просто мені захотілося. Я людина спонтанності. Особливо, коли мова йде про витрачання грошей. Отож, так, давайте подивимося, що є всередині. Я вже, там вона була заклеєна, я відкрила ось дівчинку, так, вирішила подивитися. У нас іде холофайбер, у нас іде фетр червоний, опа. У нас йдуть дві ось такі ниточки. Коротше, ми бачимо два основні кольори. Це такий молочний, так, навіть, скоріше, не молочний, неправильно сказала, кава з молоком та червоний. І в тон йдуть ниточки. Я не пам'ятаю, здається, це як називається? Хто пам'ятає, як називаються ці ниточки? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я не пам'ятаю. Вони дуже схожі на ті дешеві нитки, якими мама вишивала на початку, коли тільки там навчилась, так, коли тільки починала. От. Коли не набори ми купували, а все самопідбором займалися і все тому подібне. Іде ось такий шнур. Це у нас на балабончик і на косички. Але, чи не замало то буде? Ну, ви подивіться. Я не знаю, як то має бути. Вони на картинці такі прям плотні ці косички. Ну, ладно, будемо робити і будемо дивитися, розбиратися. Є, значить, у нас ось такий шнурочок.
Я так розумію, іграшку можна і підвішувати. От. Але на виставці вони так мило стояли під ялиночкою. Ну, є пакет з бусинами, зірочками і всім тому подібним і потрібним для декору. Ось такий ще шматочок. Ага, це буде мордочка. Мордочка. Ой! У мене все упало. Мордочка. Ось. Така молочна, біжева. Так, голочка. У мене хлопчик упав просто, він мене все мені подвинув. Так, голочка. Ну і цей фетр, і там ще внизу. Он, вау. Схема. Схема, інструкція з усім, як то має виглядати, як то має бути. Так, і а що у нас з покупок усе? З покупок усе, але я вам ще дещо зараз покажу. Зараз спакую і покажу. Тому що я набрала собі візитівок того, що мені подобається, і я зараз хочу розповісти вам ще про декого, те, що мені дуже сподобалось і що я хочу придбати в майбутньому. Давайте дівчинку я залишу, або хлопчика давайте. Отак от. Так, отож поїхала дивитися візитівки. Я буду заодно згадувати, хто, що і про що. І вставлю вам тут, покажу роботи, ті, які мене вразили, і послугами, чиїми послугами, точніше, я планую скористуватися. Чиїми товарами, правильніше. Так, перша у нас, це та, що мені трапилася, така візитівка. Це, я пам'ятаю, мені дали Кохана, вироби українських брендів та етнофотостудія. Там були вишиванки. Чоловічі, пам'ятаю, прикольні. Там, так, в них етностудія, вони мені дали цю візитівку, є у них сторіночка в інстаграмі. Але це на сторінці в інстаграмі вони показують саме фотостудію свою, так, етнофотостудію. А замовити можна, я так розумію, чи по цьому номеру телефону, чи то Viber там у них, я, чесно кажучи, не пам'ятаю цього. От, вулиця Велика Васильківська, 79. Як не дивно, я навіть знаю вже, де це.
Хоча, навпаки, дивно. Так, дивимося далі. Кот Моне. Магазин творчих кітиків. Ага, ось. Картини нитками з вашого фото. Класна ідея. Зараз набирає, на момент зйомки так точно, тому що це відео ви бачите набагато пізніше. Набирає зараз популярність, набирає обертів, і вони саме роблять по фото набір. Тут вставлю, зараз вам покажу, що це таке і як воно виглядає. Так, далі. Анна Куценко. Ой, її також пам'ятаю. Мені дуже сподобались її іграшки. Вони такі чудні, вони такі незвичайні. Ага, тут нема у нас нічого. Ось, є номери телефонів, є Facebook і є Instagram. Ось, можете зайти подивитись. Ага, щось мене перервало. Я тут так вам старанно розповідала, але воно щось пішло не так. Отож, я зупинилася... Взагалі, я зупинилася на Анні Куценко, так, наскільки я розумію. Ось іграшки я вам покажу, прикріплю. Там я дуже люблю Єгипет, все, що пов'язано з Єгиптом, і у неї там неймовірні на виставці побачила неймовірних котиків єгипетських, і там їх 3 чи 4 різних види. От, і дуже гарний ангел України. Теж вам прикріплю фото, подивитись. Ось, будь ласка. А далі я вам розповідала саме в той момент, коли в мене вимкнувся запис, про ось цю дівчинку Світлана. Так, Світлана Кравченко, також є QR-код, як вона підписана сторінка в Instagram та сторінка в Фейсбуці. Facebook. Вона робить сумки із бавовни, то вона робить технікою валяння сумки. Теж прикріплю, зараз покажу, там просто неймовірні роботи. Мені самі дизайни не подобаються, але мені подобаються дуже цікаві, оригінальні, ексклюзивні речі. І якщо ви теж таке полюбляєте, то вам точно сюди. І ось сюди теж також точно.
Але ось це більше як тренд, і він, я думаю, дуже скоро спаде їхня популярність таких картин, але виглядає теж досить таки цікаво і незвично. Ось. А ось це про оригінальне 100%. Так, завершую своє відео, тому що все вам показала, все розказала, що хотіла. Покупками похвасталася і хочу вже швиденько приступити, щось зробити із новинок своїх, так, можливо, візьму якраз ось цю іграшку від чарівної країни, так, кулю, шар. Ось цей, і його сьогодні, за сьогодні, за завтра я його вишию. Дуже хотілося розпочати, тому вирішила сьогодні не відтягувати довгий ящик, а саме сьогодні зняти це відео і вже зі спокійною душею, з совістю вишивати. На цьому все. Прощаюся, пока-пока.